Всім привіт, guys! З вами DYNAISE. І сьогодні у нас на каналі необичний, нестандартний челендж.
В цих башмаках ми сьогодні будемо робити результат. Що в нас по челенджам? Це лонгшоти, це подача з фланга і вихід один із воротарем. Закінчимо це все пенальті. А ми погнали DYNAISE!
Гайси, гайси, гайси. Зараз ми будемо витягувати по черзі карточку. Там будуть наші шкарпеточки. І на челендж робимо один удар. Людина, яка не забиває, їй ставлять воскову полоску на ногу. Це буде покарання, та людина вилітає. Let's go! І так, guys, у нас перший челендж – це лонгшоти. Зараз ми витягуємо карточку кожен. І в цих шкарпетках ми будемо бити по воротам.
І...
І Сані.
Повертай.
У Сані, я навіть знаю, що це.
Сьогодні на заказ визвали Сашка у нас. Ви готові?
Ану, ану.
Сандалі просто.
Це сандалі, пацани. Парні, у нас залишилось ось ці дві картинки. Зараз ми з Даньком вирішимо, хто в чому буде грати. Опа. Опа.
Башмачок.
Пацани, башмачок, він зараз кидає удочку туди в ворота, парні. Легка класика, як кажуть. Просто залишається в'єтнамочки, зараз легенечко можна полубосячком забити дев'яточку.
А ми переходимо до челенджу.
Гол!
Ну що, хлопці, я сьогодні на камері стою, остерігаю за такими рибаками.
Рибак, тільки з рибалочки вернув.
Що ж, пацани з мене грають, бо мені випало таке взуття, що це просто жесть. Відчуваю себе Патріком, як крок звіздою в тому мультику Спанч Боба. Так що поїхали до ударів. Ну що, Нікіт, ти готов?
Отак, як і надо, в цьому взутті так, як і надо, легесенько так от.
Після випускного, після чиєїсь свадьби беру, залітаю до пацанів на челендж. У мене своїх немає, я взяв у баті, носочки напіхав, щоб було, ну, по розміру трошки комфортніше. Але попробуємо вдарити. Ну, пацани, це чисто, знаєте, береш підсом і тупо лупиш куди-небудь.
Він з весілля з будуна прийшов.
З весілля, з будуна батя прийшов.
У мене кет на тренуванні таких забивав дев'яточку. Я зараз хочу повторити його достіження. Погнали, дивимося. Ой-ой, обманочка, оп, лізиночка і... Єй, boy! Ей, boy! Ножку мою, оп. Оп, вичищаємо мої черевички.
Зараз відчуваю себе, як ніби вернувся у вайб 14-го року, коли ми виходили з пацанами побити м'яча у сандалях. Зараз треба по молодості згадати, як я в них бив, як пацани били і пробити.
Дивіться, ну він зараз буде творити чудеса.
Да! Сандаліки!
І так, гайси, зараз ззаді мене Мальдіви, тут в мене коктейльчик, ця гавайська музика, я в шльопанцях зараз, як в Ріо-де-Жанейро, як оці бразильці зараз просто даю 9 і йду пити собі цей коктейльчик.
Удар пляжник. Ні, чесно, я рахую, що в тапочках це саме просте, що може бути.
Да, це саме просте. Це коли ти іменно.
Як завжди собі все підкрутив.
Сюда, парні, оці шльопанці, алло, Перес, забирай мене в Реал, я вже готовий, я тут, брат.
Це жесть.
В'єтнамках, поклав.
Це в'єтнамки, це пляжний футбол називається. Вот ван.
Хлопці, я в 4 ранку проснувся на рибалку, у цих башмачках був. Прям звідти сюди, улова ніякого не було. 4 переді мною забили. Якщо я не забиваю, я просто вилітаю і зразу на депілізаційну цю полосочку попадаю, просто мене обривають, я вже не знаю, що робити. Я в такому просто в шоці.
Смієшся, особливо Данік. Ну він рибак, ви подивіться на нього.
Та пацани, ви зараз можете сміятися, але він може лосося такого піймати, що ну його нафіг.
Дайте йому цю удочку, пацани.
Вот він бере, натягує її зараз і от він закидує туди.
Він чисто бачить сітку, бачив в ній рибу і просто туди бере і так закидує спокійно.
О,
Тише, всі в ігрі, все по новій, ми обнуляємо счет, пацани.
Пацани, ми по нулям, зараз ще по одному удару кожного. Нікітос, пару слів про удари хлопців, оці в'єтнамочки, шльопочки, калоші.
Я не можу ловити за те, що мені дуже смішно.
Чуєте, дорогі друзі, а когось найкращого друга загубили, ні? Трохи він з подругою там, ні?
На кого похоже? Криштиану Роналдо! Каблук поламався, пацани.
до побачення. До побачення.
Ладно, нічого, ми ще будемо бити. Є ще Саша, є ще Чепа, все нормально.
Пацани, ну я вже дев'ятку бив, так що що мені тут ще раз? Я вам ще раз покажу 9. Мандражика немає. Пробуємо, пробуємо. Сюди, дорогі друзі! Я проходжу далі. Всім па-па.
По дорозі він потеряв, правда, свої в'єтнамки, але нічого, їх можна одіти.
Підходить до цього м'яча і.
Ой, бля. А де магніт, бля? Друзі, ну мені зараз набагато спокійніше, ніж в попередньому раунді, тому що я висів на волоску, там було 4 забитих, тут тільки забитий у Дена. Просто ще здаю, як в прошлому. Один в лівий бік, один в правий бік, там на вибір. І я просто проходжу далі.
Даша Башмачок його прозивають. Даша Бас...
І газу!
Не повезло. Хороший, хороший, реально, я просто похлопав воротарю. Дуже хороший сейф, не повезло.
Бери удочку, їдь додому на лодочки.
Давай, раз, як. І я далі лечу. Опа! Підкочу.
Далі, let's go.
Максим, новий відео.
Сидим! Хто там у нас залишається, дорогі друзі?
Хто там? Що там? Чеп, ну можна було і підбіжати до мене, знаєш?
Скільки там? Двоє?
Я знаєш, я теж не хочу.
Я тебе вітаю, я тебе. Опа, опа.
Це Данік!
Двоє!
Данік і Саня!
Двоє лишають!
Ані Саня, хто робить депіляцію?
Данік і Саня!
Хто зараз буде робити депіляцію?
Рибак чи дівчинка?
Рибак чи шлюха?
Ей, ей!
Пацани, пахне голими ножками! Пахне голими ножками!
Диви, диви, вже піхає воротарю, вже піхає,
Хто ж з них побриється?
Я вже каблук відпав, що побрити йому вже ножку.
недовольний. Диви там просто.
Давай!
Пацани, ну це сильно.
Він не збуджує.
А ну-ка! Депіляція, братик!
Отако, до ножки просто.
Сюда!
Тако беремо, опа, опа, чуть!
Це кошмар. Це просто жесть.
Guys, Данік у нас зараз вилітає. Окей. Окей, поаплодуємо Даніку за участь. Дякую, Данік.
Ти сражався достойно.
Другий челендж – це удар з льоту. Ми зараз витягуємо собі кожен нові шкарпеточки і будемо бити в них по воротам. Let's go! І сюди, сюди! Сандалі. Опа! Опа! Це туфельки зі школи, пацани. <laughs> Страшно? Ну. <laughs> В'єтнамочки з льоту. Пацани, я не дивлюсь, мені взагалі не страшно, я взагалі не боюсь. Easy. Отак, дивлюсь на вас і оце сьогодні. <laughs> Зараз будемо бачити, погнали, let's go! Гайси, гайси, дорогі друзі, подивіться, в чому я зараз знаходжусь. Тут є один каблук, тут немає, вже зламали. Що мені потрібно? Гарненько скластись та ударити ворота. Нікіти буде дуже тяжко, тому що я сам не знаю, куди м'яч полетить. Зараз ми все побачимо, а ви беріть попкорн і погнали. А, пацани, я не забуваю. Я вилітаю, мабуть. Дуже тяжко, подивіться, у мене один є каблук, один нема. Я виходжу.
Чапи, ну тупо, просто вийшов як з випускного, не вистачає якогось галстука, піджачка, щоб вийти як з випускного, зараз будемо бити в туфлях. Це, звісно, на 3 розміри більше, ніж мій, ну нічого. Да! Проскакуємо, просто проскакуємо далі поки що. А, ну це було easy.
Що ж, в цьому раунді я вдягнув батіні сандалі. Ну не знаю, чуваки, вони такі великі, що зараз побачимо, що це буде, але пробуємо.
А ну-ка! Ні!
Я в игрі, Саня, я в игрі! Боже, слава Богу, Боже, слава Богу, що ти такий труп.
Ну ні, ну ні. Ну ні.
Поки що вони двоє програші, в мене лишається ще ударчик. Зараз представляю якийсь там пляж, море, пісочок, там загорати чисто, якийсь волейбольний м'ячик. І зараз мені просто летить на ножку і з льоту стараємося попасти по м'ячику, щоб все було красиво. Let's go! І... Є! Що? Сюда! Опа! В'єтнамочки! В'єтнамки аж летіли! Опа! Я далі в ігрі, я сьогодні прийшов перемагати.
Так, guys, в цьому раунді у нас фінал з Дейнеко. Я промахнувся, більше того не повториться, хотів зробити шоу. Зараз треба простоту, бо не хочу цю депіляцію. Спокійно, щекою забили гол і пішли далі.
Сиди! Сиди! Да, да, да!
То туда! Легчайше для величайшого!
Доставай цю бритву і брию уже!
Уже! Дали ему забьет, блядь. Чудак 5 ударов, блядь, один раз по мячу попал, блядь. И сейчас, смотри, сейчас забивает гол, посмотри. Смотри, сейчас забивает гол, посмотри. Чудак, блядь, два раза по мячу нахуй попал, блядь, за всю историю, ебать. Этот, блядь, нихуя не ловит, идите нахуй.
Нема що сказати навіть.
У нас зараз передостанній челендж, Денчик вилітає, а у нас залишається вихід на один проти воротаря і пенальті. Хто ж сьогодні у нас виграє? Погнали далі! Взуттів 5, а нас троє. Шансів все менше і менше на нормальну обувь. 3, 2, 1. Оп! Не достав.
І? Я знаю, що там буде.
І... Бля, це
Щас подивишся, що це.
А ну, а ну.
Я знаю, я знаю.
<laughs>
Я пучок! Чок! Чок! Чок!
Переходимо до челенджа! Let's go! На жаль, мені випало таке взуття. Уже був в ньому Данік, і йому конкретно не повезло. Він сказав, що йому дуже важко. Якщо я сьогодні програю, то нічого страшного. Мені не жалко побрити свою ножку. Погнали! Єбой! <laughs> Спокійненько обіграли і забили. Ну, це просто easy.
Фортуна повернулася до мене іншою стороною, але як вчив Орлик.
Нікі, дякую, дякую. Ну тут без простачка ніяк. Ну чесно, я хотів обводити, ну реально мені мандражик, цей каблучок мені чуть збився.
Беремо інтерв'ю в Нікітоса Подмишки.
Там ти підмишки. Біля коліна пролетіло, бля, що ти блядь?
Коліна, коліна.
Ти що, блядь?
Так буде всі кожен.
Мені страшно до нього підходити.
Що ж, я не знаю, Нікіт уже який раз пропускає просто під пахвою цей удар. Ну, пацани забили по одному. Тобто, якщо я зараз не забиваю, то все. Я зразу теж цю. І віддирають мені волоси.
Що, Сашка, готов свою ножку, зараз буде тобі буде.
Та йдіть, блядь. Це злів просто, це просто злів.
Тут він, блядь, зразу. Давай, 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 зразу, зразу. А цей, блядь, включився, бачив? От зроби ставочку, як він ловить від Гари.
Сука, блядь, біжить, блядь, нахуй.
А як він зараз ловить від Динайку таку?
Пацани всі злі на Нікіта. Нікіт, можна сказати, сьогодні багато людей побрив.
Дорогі друзі, у нас фінал. Олександр Чепишка, Максим Гараміта. Зараз вони б'ють пенальті, стоять двоє на лінію, крутяться 10 раз. І хто перший ударить і заб'є, той виграв сьогодні челендж. Let's go! Сандалі, хлопці, let's go! Який Гара, який чорний витягує у нас взуття. І це... Він уже в них, дорогі друзі, він, мабуть, знав. Він, мабуть, знав, що зараз буде бити в цьому.
Бля, я хотів не пробити.
Сандалі лучше, ніж Гаріні боти. Треба швидше просто добігти, чим він, і швидше все зробити. Якщо я забиваю, то Гара, вибачай, твої ножки сьогодні будуть голі.
Раз, два, три.
А що, він 10 зробив?
Ми готові, трибуни готові, всі, хто дивиться, готові. Один, два, три, let's go! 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 Опять сейв, дорогі друзі, це опять. Один, let's go, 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 пацани, давай, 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 давай.
8, 9, 10.
До кого? І.
Я не дав йому пробити.
Отак, у нас нові умови, треба покрутитись 5 разів і ударити пенальті. Без напарника, сам.
Друзі, подивіться на Гару, він уже зелений. Йому вже нема куди крутитися.
Він зелений у нього цей. Раз, два, три, go! А ну.
1, 2, 3, 4.
5, 1, 2, і, 3. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. 2, 1, go, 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 go!
Мені кажеться, це не.
3, 3, 3, 2, 0, Це депіляція, дорогі друзі, да!
Пацани, це вже просто як практика перед цим челендж взагалі нічого не залітало. Тут зараз піхають на те, що там щось воротар не ловив, кум, то все. Ви просто криві, пацани, і все. Як я в тому челенджі.
Але було б цікавіше побачити, звісно, його побритого.
Звісно, мої ножки, ну це просто.
І так, пацани, дякую вам за перегляд цього відео. Сьогодні у нас виграє Максим Греміта, поаплодували йому. Всі йдуть зараз собі робити депіляцію. Макс сьогодні виграв. Всім дякую за перегляд. Підписуємося на канал, ставимо лайки, підписуємося на пацанів, переходимо на наш інстаграм, телеграм, тікток. Всім дякую за перегляд. З вами було DYNAISE. Пау-пау. Раз, два, три.
Там стільки волос.
Ой-ой-ой-ой-ой. Смотри, давай.
Данік, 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 больно?
Ну, неприятно.
Сидит. Що там, волося?
Рижі волоски чисто трошки.
Всім дякую за перегляд.